Чому в Городниці люди роками не можуть отримати законних земельних паїв? З таким запитанням два десятки мешканців села після безрезультатних звернень до районних органів влади прийшли в ОДА. Тут вони вимагали зустрічі з головою облдержадміністрації Михайлом Вишиванюком. Начебто саме він гальмує процес видачі сертифікатів на ділянки.
Я робила у ланці, мала п'ятеро дітей. Проробила 30 років у ланці. Мій чоловік 42 роки в кар'єрі. Ну і ми не маємо державного акту. Ми не маємо ще.
А чого нема?
Ну то не дають нам. Не дали акта нікому, то мені не дають.
Людям, які мають по 30 років стажу, які включені зборами в 2008 році, ці протокол зборів, рішення сесії, погодження списків я ще передав сільський голова у січні 2009 році. До цього часу земельний відділ Городенківський не погоджує і райадміністрація не погоджує, посилає людей до суду. Наше єдине село, яке не має акту колективної власності на землю, тому у судовому порядку оскаржити неможливо.
Губернатор тривоги мешканців не поділив, адже у Городниці на початку листопада з приводу земельних проблем зібрали спеціальну нараду під керівництвом голови РДА. Щоправда, людей, які претендують на частку паїв, не запросили. Попри це, влада вирішила до кінця року виділити селянам ділянки із земель запасу і видати на них державні акти. Тож чому городничани прийшли вирішувати вже вирішену проблему в облдержадміністрацію, невідомо.
Але, на превеликий жаль, в зв'язку з тим, що наступають вибори, зараз є дуже багато захисників інтересів трудящихся. І на будь-якому моменті стараються заробити свої політичні дивіденди, створюють прецедент, а потім кажуть, що ми його вирішили. Питання вирішено. І вчора ще раз була проведена зустріч. Ми провели ще одну нараду, де підписали ще один такий самий протокол, створили, включили, зробили робочу групу, і в цю робочу групу включили цих людей з цього села, ініціативну таку робочу групу.
Селян губернатору таки вдалося заспокоїти, щоправда, можливо, лише до 1 січня. Якщо влада не виконає свою обіцянку, люди збираються перекривати автодороги та влаштовувати інші акції протесту.